Добрий день! Недавно ми придбали осушувач повітря за порадою фахівця Aircond. Е, дивіться, кілько вже води є. Недавно чоловік зливав. Бачок у нас на три літри, а також є дренажний відсік. Працює у двох режимах, май помалу і май читаво. Зранку я включаю на два часи, нам хватає, <clears throat> щоб забрало влагу. Якщо у вас така проблема, як у нас, звертайтеся. <clears throat> Прошу, так він вмикається. Є два режими: май гучно, май бистро вентилятор крутить, а також є очищення повітря. Дуже вдячні. Щиро дякуємо фахівцьові і магазинові.